Добрий ранок, мене звуть Олексій Бурлаков, і я розкажу вам коротко про найважливіші події цієї ночі, які ви могли пропустити. Не забувайте підписуватись на канал, це важливо. Ворог обстрілював Херсон із важкої артилерії та авіації. Всього 7 разів за ніч це відбувалось. Семеро поранених станом на ранок, адже удар прийшовся по житлових кварталах. Нью-Йорк Таймс оприлюднює документ, який нібито розкриває плани НАТО та США з підготовки української армії перед контрнаступом. Але поки в Білому домі думають, яким чином інформацію було злито, журналісти відмічають, що текст, ймовірно, було змінено. Підозріло зменшені російські втрати та збільшені українські. Вгадайте, чий слід. Білорусь підганяє танки до кордону з Литвою, а в Криму, в Симферопольському районі, горіло та вибухало десь поблизу аеропорту Заводське. Але росіяни кажуть, що то приміщення птахофабрики, яке давно не використовується. Не знаю, чим вони годують своє курча, але вибухало канонадою, як пишуть місцеві в соціальних мережах. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, щоб ми могли продовжити цю рубрику. Можна ще поставити лайк, і це буде ще краще. Дякую всім та бережіть себе.